Close your eyes for a minute. Close your eyes.
Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. І сьогодні одна із найулюбленіших моїх тем – це витончені аромати. Залишайтеся, будь ласка. Всі аромати, про які я сьогодні буду розповідати, вони дійсно дуже елегантні. Але для мене, в першу чергу, вони витончені. Я особисто для себе розділяю ці два поняття, хоча, звісно, елегантність і витонченість, вона десь поруч. Але все ж таки елегантні аромати можуть бути досить яскравими, для мене особисто. Елегантні парфуми, вони підкреслюють шик і статус дуже часто. Такі парфуми можуть бути класичними, такі парфуми можуть бути яскравими і такими голосними. Витончений аромат, він такий начебто напівпрозорий. Це аромат, така напіврисочка до вашого портрету, але вона важлива саме за витонченим шлейфом хочеться тягнутися. Ніхто не буде намагатися провітрити кімнату після вас або приміщення після витонченого парфуму, тому що він як хмаринка, напівпрозорий. От коли емоційне або фізичне навантаження, мої рецептори потребують саме витончених парфумів. І давайте, щоб не затягувати відео, одразу починати. Почати, напевно, хочу з аромату, який найстаріший в моїй добірці, це 100%. Принаймні, він з'явився набагато раніше, ніж більшість ароматів. І це Baiser Vole від Cartier. Аромат, з яким поціновувачі і звичайні користувачі парфумерії, звісно, знайомі. Це аромат від Cartier. І також з моєю історією багато людей знайомі, хто дивився мій канал раніше. Цей аромат, коли у мене з'явився, я з ним категорично не могла знайти спільну мову. Я нанесла на себе цей аромат, і він на мені загірчив. Можливо, тому що в ароматі це квіткова композиція, по-перше, має вона класичне звучання, але воно витончене. І от завдяки ноті лілеї, а нота лілеї, вона складна і суперечлива, вона може гірчити, вона може видавати будь-що. І от саме, напевно, із-за цієї ноти аромат на мені просто загірчив так, що я виставила його на продаж. Я вирішила продати цей аромат, тому що навіщо аромат буде стояти, якщо він не приносить мені задоволення.
І це, напевно, місяць пройшов, і коли вже знайшовся покупець, і я хотіла відправляти аромат, я нанесла на себе цей аромат востаннє. Але забути цей аромат у мене не вийшло, тому що він настільки гарно на мені розкрився, от саме витонченим букетом свіжих квітів. Відокремити вкрай важко щось, так я відчуваю лілею, але вона дуже-дуже тендітна, витончена. Це дійсно аромат французьких квітів, французьких парфумів. Дуже гарний парфум, він не надголосний, спочатку так, але те, що спочатку воно зникає десь хвилин за 10, і потім залишається тонкий, тонкий аромат, дуже-дуже елегантний, витончений. Наступний аромат від Ormonde Jayne Champaca. Взагалі, напевно, 80% ароматів від Ormonde Jayne, від англійського бренду Ormonde Jayne, вони, в принципі, можуть увійти в цю добірку, тому що аромати Ormonde Jayne, вони, ну, переважно, дійсно, дуже витончені. І я розповідала вже про, в мене була добірка про аромати Ormonde Jayne. Я хочу сказати, що аромати цього бренду, вони полонили моє серце не одразу, а поступово, от завдяки своїм технічним характеристикам. Тому що аромати дуже якісні, дуже натуралістичні. Це не жодної хімозної, дешевої ноти ці аромати, навіть якщо вам не дуже подобається сам аромат, але ні хімозного звучання, ні якісного ви не дочекаєтесь. Тобто аромати дійсно дуже сучасні. Це аромати поза часом, це загадкові аромати, які не подарують вам надяскравий, голосний такий шлейф, який буде просто розповсюджуватися на десятки метрів. Ні, це от аромат саме такий, за яким хочеться тягнутися. Я пам'ятаю, як на мені був, до речі, інший аромат Таїф, я розповідала, аромат Таїф, і як за мною ходили дівчата, консультанти в магазині, поки не наважилися спитати, що на мені за парфум. Я взагалі від себе нічого не відчувала. І я навіть не могла припустити, що аромат Таїф від Ormonde Jayne може викликати, мені здавалося, це такий зовсім повсякденний універсальний аромат, який не привертає увагу. Але, бачите, шлейф від цих ароматів він дійсно Дуже-дуже витончений. Аромат Champaca, я думаю, що багато людей з ним знайомі, це вологий букет квітів різних. Вкрай важко виділити якусь квітку, вологий букет квітів. Нагадує дещо спочатку Light Blue від Dolce Gabbana, ну тобто того напрямку аромат вологий букет квітів. Ну, я так відчуваю принаймні його, але він набагато, звісно, глибший, дорожчий, витончений, нема хімозних нот, і він потім, ну, просто розквітає на вас свіжим, свіжим, молодим букетом неймовірних якихось квітів з крапельками роси. І цей аромат дуже-дуже-дуже сучасний. Хоча ну, аромат цей, принаймні це не новий аромат бренду, але він поза часом. Такі аромати ніколи не виходять з моди. Ще один аромат від бренду Ormonde Jayne, аромат Privé. І цей аромат не увійшов в добірку ароматів Ormonde Jayne, яку я робила, тому що цей аромат з'явився у мене останнім. І я вже дуже-дуже активно його носила останній тиждень, тому що це неймовірний, неймовірний букет. Я поясню чому. Тому що цей парфум начебто взяв все найкраще, що є в ароматах Ormonde Jayne, які мені подобаються, звісно, які мені подобаються. У кожного з нас різні смаки, ми розуміємо. У цього аромата є свіжість, напевне, свіжість і така молодість від аромату Champaca, безумовно. У цього аромату є якась така, ну, я можу назвати це хвойна складова, але вона дуже тендітна, делікатна. І в відео про аромати Ormonde Jayne я розповідала, що я дуже-дуже хочу купити аромат Царіна. У мене Царіна є у відливантику. Я дійсно дуже жалкую, що свого часу не купила аромат Царіна. Таке враження, що все найкраще з аромату Царіна просто взяли і додали в аромат Privé. Я вам все ж таки розповім, про що аромат Privé, ну хоча б там три слова, так? Як починається парфум? Це неймовірний букет польових квітів.
От саме польових квітів разом з травами. І квіти не троянди, не маки, квіти малесенькі, такі, знаєте, тендітні, рідні квіти – це волошки, я не знаю, кульбабка. От наче дійсно я відчуваю кульбабку в цьому ароматі, я не знаю, дзвоники, от такі якісь прості, неймовірно привабливі, тендітні квіти. От так починається цей аромат. І в ароматі з часом з'являється така, знаєте, пудрова складова. Вона дуже-дуже схожа з пудрою в царіні, яка в царіні, але вона має все ж таки своє обличчя, тому що в ароматі є така цікава нота, як рис басматі, і вона така трохи мучниста пудра. От вона рисова. Знаєте, можливо, як пахне рисова пудра. Начебто ці квіти, їх просто зверху <laughs> притрусили от саме такою рисовою пудрою. І потім вже аромат ще там трансформується на шкірі, на одязі і на волосі, він пахне по-різному. І врешті-решт у нього з'являється така трохи воскова нота. Ну, тобто цей букет чарівний, він наче застигає у віску, от як, наче так. Ну, тобто це просто неймовірне відкриття для мене особисто. Чому я проходила повз цей аромат, я не знаю. А знов-таки, тому що я, коли знайомилася з відгуками на цей аромат, нічого привабливого для себе я не знайшла у відгуках. Звісно, ми всі різні і різні смаки, ну, тобто не завжди відгуки відповідають нашим відчуттям, тому аромат, неймовірний аромат Privé від Ormonde Jayne – це просто один із фаворитів цієї добірки. Наступний аромат, ну нехай буде аромат від Jo Malone. Також майже 90, ну або 80% ароматів Jo Malone саме в прозорих флаконах можуть також бути в добірці елегантних і витончених ароматів. Тому що, ну, особисто на мій смак, аромати Jo Malone, вони дійсно витончені. Вони не надголосні, можливо, не надстійкі, так, але аромати, які залишають по собі от саме витончений шлейф, це точно ви нікому не набриднете тим шлейфом. У мене мімоза і кардамон. І що я вам хочу сказати, цей аромат має чудову стійкість. Я не знаю за рахунок чого, але ви бачите і по кольору рідини, бачите, вона досить така <laughs> насиченого кольору рідина. І Цей аромат тримається на мені, я його відчуваю цілий робочий день від себе. І коли мені робили компліменти на цей парфум, мені казали, що аромат жіночний, елегантний і не то строгий, не то якийсь серйозний, щось таке жінка мені сказала, що дуже якийсь такий він з одного боку начебто і жіночний, а з іншого боку строгий. Якось вона так цікаво описала цей аромат. Я від себе також не відчувала нічого. Вона відчула аромат, коли я рухалася. Спочатку цей аромат досить яскраво кардамоновий. Це не солодкий аромат чудового кардамону і мімози. От він має назву мімоза і кардамон. От це саме мімоза і кардамон, причому абсолютно не без додавання цукру, там якихось підсилювачів. От як воно є природнє, при тому це все ж таки парфум, і він, це парфумерна історія. Не можна сказати, що це екстракт там чи ефірна олія. Ні, це все ж таки парфумерна, витончена історія. Аромат, який також, я, на свою думку, вважаю дуже-дуже витонченим. І це аромат від Massimo Dutti. До речі, флакони дуже схожі на аромати лабораторії Альфатіва. Не дуже схожі, а вони просто такі самі. І це аромат White Tulip and Barley. Білий тюльпан і ячмінь. Його порівнюють з ароматом Балдафрік від Байредо. І я погоджуюсь, звісно, це більш витончена, більш акварельна, більш така дифузна версія от саме Балдафрік. Аромат Балдафрік мені подобається, я вважаю його дуже вдалим, тому що там поєднані дуже різні ноти, дуже різний настрій. І аромат, ну, мені подобається аромат. Але в ароматі, от цьому ароматі мені щось здалося дуже-дуже знайомим. І вже я заспокоїлась саме тоді, коли побачила, що автором, тобто творцем цього аромату є Альберто Моралес. І от я відчула оцю схожість і розумію, що в мене є щось. Ну, всі знають, напевно, що парфумер Альберто Моралес, він створив багато, у нього величезне парфумерне портфоліо. Саме мій старенький аромат Flower Flower in the Air. Ось такий аромат від Kenzo. Я багато розповідала про цей аромат. У мене вже залишки у флаконі, як ви бачите, це аромат, який створив Альберто Мораліс дуже давно для бренду Kenzo. І це аромат чистого волосся. Це дійсно чисте волосся, це повітря і квіти. І я, коли розповідала про цей аромат, я завжди дивувалася, як можна передати квіти в повітрі. Дійсно, вони наче на чистому волоссі такі квіти, які розлітаються від повітря. От, ну, для мене так звучить цей аромат. Так само Альберто Мораліс передав ноту ячменю. Ну, погодьтеся, ячмінь не сама парфумерна нота. Ну, білий тюльпан, окей, я це розумію. Це квітка цілком парфумерна, але ячмінь. Але в цьому ароматі, який дійсно схожий на полегшену акварельну версію Bal d'Afrique від Byredo, в ньому є така пилкова пудра, трохи дійсно схожа на мучнисту якусь пудру, і от наче це дійсно якийсь парфумерний ячмінь, перемелений в борошно. Ну, принаймні, ось так я відчуваю цей аромат. Аромат Bal d'Afrique від Byredo я не можу назвати витонченим. Так, він приємний, я його люблю, але він такий досить яскравий аромат. Цей аромат, от він дійсно витончений. У нього дуже легкий, приємний шлейф, у аромата непогана стійкість і дуже приємна ціна, до речі, тому що він коштує, ну, 5 разів дешевше, ніж аромат Bal d'Afrique від Byredo. Ну, а можливо і більше. Я так прям сильно <laughs> не вираховувала, але аромат набагато дешевший, і мені здається, це просто знахідка. Наступний аромат, це також аромат у мене давно, аромат Pure eVe від Different Company. У мене був час, коли я дуже-дуже дуже захоплювалася ароматами від Different Company. Вони чудові, натуралістичні. Так, трохи не вистачало стійкості в ароматах, але мені от якось імпонувала концепція взагалі від флакону до, ну, просто до звучання ароматів. У мене було там 4 аромати, наразі у мене 2, і все ж таки аромат Pure eVe ніщо не перемогло, все ж таки він переможець. Це для мене аромат білої сорочки, це аромат витончений, і це найкращі, найчудовіші альдегіди, які я взагалі колись чула. Це дійсно чудовий аромат, в якому альдегіди вони працюють просто як повітря. Аромат прохолодного повітря, аромат бавовняної білої сорочки, неймовірна Витончена історія, в ароматі поєднані дуже різні ноти, вкрай важко описати аромат, який, в принципі, безшовний, але це витончена історія. Для мене це завжди біла сорочка, витончений і за рахунок альдегідів аромат ще і стійкий. Обожнюю, і якщо аромат у мене скінчиться, то я буду повторювати, тому що цей аромат мені потрібен як повітря. Наступний аромат Acqua di Portofino Rosa. Ось таке несподіване відкриття. Італійський нішевий бренд. Я купувала формат тестер, це було недорого і, як на мій смак, це аромат, який звучить дорожче, ніж коштує. Це неймовірні, просто неймовірні квіти, спеції, неймовірна троянда, фруктові ноти і пудра. Пудра не косметична, не задушлива, пудра квіткова. І в ароматі досить такі складні, я б сказала, навіть ноти, такі як троянда, яка може бути дуже-дуже різна. В ароматі навіть є гвоздика, в ароматі це не легкі якісь такі для сприйняття квіти, але все дуже-дуже прозоро, дуже делікатно. Тут немає італійського темпераменту, який дарують нам італійські парфуми зазвичай, так? В ароматі заявлені водні ноти, можливо, оце все розчинено навмисно. В ароматі він якийсь амброксановий, він все ж таки акварельний. Так, в ньому, ну, наприклад, аромати Ormonde Jayne, вони також з додаванням сучасних молекулярних нот. Цей аромат інший по звучанню, але от він дарує от саме дуже витончений шлейф, не агресивний, немає неприємностей від цього аромату, дуже жіночний, витончений, елегантний шлейф. Відкриття, і цей аромат одразу став фаворитом, от іноді просто насолоджуюся от саме ним. І останній аромат, аромат від бренду Particulier Parfum Madeleine. Я шукаю, де все ж таки обличчя цього флакону. Чудовий матовий флакон, аромат має назву Мадлен. І, звісно, цей аромат присвячений печиву Мадлен. Всі, напевно, знають, як виглядає це печиво, мигдалеве печиво Мадлен. І так, в цьому ароматі є мигдаль. І, можливо, хтось знайомий ще з іншими ароматами Мадлен, тому що досить популярна тема, і не один бренд має аромати під назвою Мадлен. Наприклад, італійський бренд Masque Milano, аромат Мадлен. Начебто одна й та сама назва, але це зовсім інша історія, тому що тут просто жирнючі, смажені горіхи, неймовірна якась гурманіка, просто їстівна і така, знаєте, дуже калорійна. Я взагалі цей аромат навіть не можу закінчити пробничок, тому що наскільки це аромат такий наполегливий, голосний, але теж Мадлен. От це дійсно печиво Мадлен, це дійсно так. Але не аромат від Particulier. Це витонченість у флаконі. Так, в ньому є мигдалеві ноти, але це настільки тендітно, настільки парфумерно, настільки по-французьки, вкрай складно взагалі виділити якусь ноту. Ви ж розумієте, що навколо ми відчуваємо трендові аромати. Fleur Narcotique, Kirke, Baccarat Rouge, Ganymede, ну, там, можливо, щось від Kilian. І, ну, в принципі, щось, те, що відрізняється, вкрай складно послухати навколо себе. Ми відчуваємо зазвичай плюс-мінус одне й те саме навколо. Ну, так, нам мода, напевно, нав'язується і нічого з цим не зробиш. Але коли я наношу цей аромат, завжди реагують от саме як на класичні французькі парфуми. Я запитую, а що ви відчуваєте? Як це пахне? Ну, не знаю, французькими духами. От такі духи, які були раніше, хоча це аромат сучасний, в ньому немає нот ретро, тобто ноти в ньому всі сучасні, в тому числі і мигдаль, але для мене це мигдаль не їстівний, не смажений і не той, що на печиві, що додається в печиво. Це аромат або зелений, якийсь отруйний. В принципі, небагато нот зазначено: геліотроп, мигдаль, білий мускус. Я думаю, що нот набагато більше в цьому ароматі, тому що він мінливий, грайливий, неймовірний аромат. Є мигдалева складова, але ця Мадлен, вона не печиво, вона жінка витончена, якась така впевнена в собі, Неймовірно елегантна жінка. От така Мадлен для мене. Я впевнена, що така жінка живе в кожній з нас. Дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Я бажаю вам миру і спокою. Бережіть себе, бережіть Україну і допомагайте один одному, допомагайте Україні в важкі часи. І все у нас з вами буде добре. До зустрічі!